Глава Федеральної розвідувальної служби Німеччини Бруно Каль заявив, що Рашка може відновити військові спроможності для нападу на Захід до кінця десятиліття. Ймовірний сценарій – підрив статті 5 НАТО для провокування розколу Альянсу. Це дуже схоже на мешканців боліт і на тих, хто там головує в Кремлі. Дивимося, чи Рашка дійсно нападе на Альянс НАТО. Вона найближчі 2 роки, тобто останні 2 роки, вона те і робить, що нападає. Робить це таємно і робить це з середини самого Альянсу, самої організації. Мета – розвалити зсередини, бо по-іншому вони не вміють. Ну, тобто у них нема сил, у них нема ресурсів, щоб це зробити відкрито, силою і таке інше. Це робиться як криси, знаєте, це роблять. Тобто, ну, така країна, що ви хочете? <clears throat> Через 2-3 дні відновлять стабільну роботу енергосистеми. Та ви що? Але не у всіх регіонах. Були вражені трансформатори великої потужності там, де ще не збудовано захисні споруди. 3 роки війни ще не збудовані. Де-не-де захист таки зберіг дороге обладнання. Де-не-де все-таки. Божими молитвами. Значить так. <clears throat> Що надалі буде з енергосистемою? Вона буде героїчно відновлена, а потім так само героїчно відключена. Нічого нового. 28 листопада 24 року це вже було. 200 гривень донат, дякую, молодці. Значить, що там було? ГУРМО України повідомило про успішну операцію в окупованому Криму. Давненько ми про Крим, да, не чули. Знищено рашистський мобільний радіолокаційний комплекс 48Я6К1 «Подльот». Комплекс виявляє повітряні цілі на малих висотах і надає цілевказівки для ЗРК С-300 та С-400. Орієнтовна вартість комплексу 5 мільйонів доларів. Це приємний такий мінус. Так, поїхали за Крим.
Знаєте, що цікаво? Цікаво надалі, як буде складатися тимчасове володіння рашистами Кримом. Що буде з Кримом для них? Отак. Куди ступає нога рашиста, там нічого доброго нема. Значить, дивіться, історія в чому? Вони залюбки протягом найближчих максимум 3 років, максимум, передадуть Крим іншій стороні. І це ми з вами дивилися, тут також нічого не змінюється. Але до цього часу вони його майже повністю знищать. Бункер не вважає, що Трамп не в безпеці. Тому що сам планує замах на нього, чи що? Що так? Що за турбота? Значить, у Кремлі вважають, що Трамп не в небезпеці. Це так, тому що рашистам вигідніше, щоб була жінка, а не чоловік, яка керує штатами. І у рашистів двічі зривалася історія чимось вколоти, це не метафора, чимось вколоти Трампа. Вони майже були, ну, от близько, близько, близько. Це просто питання часу, коли настане той день, коли вони підберуться вже так, що, ну, зворотнього не буде ніякої ситуації. <clears throat> Так, поїхали. ЄС узгодив надання Україні 18,1 мільярди євро. Це частина пакета G7 на 50 мільярдів доларів, що фінансується за рахунок заморожених рашистських активів. Значить, питання перше. Чи дійсно отримаємо? І на що вони щось отримаємо, да. А на що, не всю суму однозначно, на що підуть ці кошти?
Те, що отримаємо, дай Бог, щоб це було 40%, піде на нашу перемогу. Окей, тут фу, нема питань. Але все інше піде на стабілізацію влади. Стабілізацію влади, зміну влади. І таке може бути. Так, поїхали далі. Значить, я готовий завершити війну в обмін на членство в НАТО, заявив Зеленський. А вже пізніше домовлятися про окуповані території і їх дипломатичним шляхом повертати. Чи буде так, як написано? Ні, не буде. Найближчі 2 роки нам дійсно пропонують стати частиною якоїсь потужної групи країн, що це буде там НАТО, не НАТО. Це так. І тут, як завжди, такий договор з дияволом. В плані того, що з одного боку це нам дає розквіт і це нам дає стабільність, але це таке добровільне рабство, там, де частину всього отого, що розквітне, ми маємо з вами віддавати. То міста біля води з найбільшою загрозою. Так, як і було. Нічого тут не змінилося поки що. Скільки ще триватимуть масові відключення світла? Питання поставлено так, наче в країні нема війни і підстанції не розбиті. Скільки ще? Стільки, скільки будуть лупити. Є один плюс в цих відключеннях: вони не будуть монотонними, вони не будуть постійними, вони не будуть регулярними. Тобто якийсь час буде абсолютна срака, а якийсь час, навпаки, буде ок, клас, і таке враження, що нічого не було. Тобто отакі качелі. У Херсоні дуже складна ситуація, про це пишуть наглядачі. Нема води, тепла та світла. Як далі там буде ситуація з найнеобхіднішими комунікаціями? Як там далі буде ситуація? Хєрово.
Аж до тепла. Так. Чи може зарядом «Орешник» прилетіти на Київщину саме в Київську ГЕС? <clears throat> Київська ГЕС, наскільки вона під загрозою? Так, звісно, що може, загроза така є. «Орешник» саме та історія, яка може пошкодити ГЕС. Не буду казати чому, не дай Бог, щоб там ворог не зрозумів, але да, така загроза є і таке може бути. Дай Бог пережити зиму, переживемо з вами і все інше. А ми з вами вже не одну війну прожили зимову, так що тримаємося і все буде добре. Так, це ми дивилися, це ми дивилися. Чи приймуть Україну в НАТО в 25-му році? МАГАТЕ не виконує свої ролі з термінового захисту українських АЕС від ракетних атак, наче новина якась, чуєте? Минуло 3 місяці відтоді, як МАГАТЕ погодилося розробити плани направити своїх інспекторів для захисту української енергосистеми. У результаті відбулося лише 6 днів інспекцій, остання з яких у жовтні 24-го. Відтоді Рашка здійснила 2 масовані удари, навмисно націлені на українську енергомережу, загрожуючи безпеці її атомних електростанцій, зазначили в організації. Що тут цікаво? До цього ми з вами дивилися, що ЗАЕС буде передана дійсно якимось робочим наглядачам, які будуть виконувати свою функцію, а не так, як це зараз виходить. ЗАЕС. Подальша доля ЗАЕС. ЗАЕС – це заложник у пастці цих упирій. Але так не назавжди. Так буде не завжди. У них не буде вибору. Вони її передадуть. Як це сказати? У них попросять ввічливо, але достатньо жорстко це зробити. І вони не зможуть відповісти ні.
Європарламент закликав країни ЄС надати Україні всю необхідну допомогу, ракети Таурус, системи ППО та боєприпаси. Резолюцію ухвалили 390 голосами за, 135 проти, а також 300, 390 за, 135 проти, а також 52 утрималися. І що з цього буде нам, да? І тут про надання літаків, ракет дальнього радіусу дії, сучасних систем ППО, Петріот, СМПТ, боєприпасів, ПЗРК, артилерії. Вони також засудили Іран, Білорусь та КНДР. Та що цим Ірану, Білорусю та КНДР від вашого засудження? Нічого. А ми дивимося пакет допомоги, який затвердили в Європарламенті. Чи дійде він до нас, чи скористуємось ми ним? Так. Дивуються наші партнери, чому минулі пакети допомоги, які дійсно нам передані, які дійсно у нас є, вони не входять в оборот і вони ніяк доцільно не використовуються. Оце, ну, їм незрозуміла історія. Надалі вони допомагати нам будуть, але, як не дивно, це більш не воєнна сфера, а сфера економіки.